У повітряних силах попередили про можливі провокації з боку окупантів. Як повідомляє речник повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат, ворог, можливо, захоче нам зробити певні сюрпризи у цей день. Є така загроза. Він також додав, що не потрібно очікувати на удари. За його словами, росіяни бачать, що Україна підготувалася, тому можуть влаштувати атаку в інший день. Генасамблея О О Н ухвалила резолюцію щодо миру в Україні. Згідно з результатами голосування, сто сорок одна країна проголосувала за, сім проти і тридцять дві утрималися. Документ закликає Р Ф зупинити бойові дії та вивести свої війська з України. Міністерство закордонних справ Китаю оприлюднили мирний план, що складається з дванадцяти пунктів. У документі йдеться про те, що Китай виключив досягнення миру в Україні через постачання зброї. Також у документі К Н Р наголошується, що неприпустимим є застосування ядерної зброї. С Ш А планує оголосити про новий пакет військової допомоги Україні на два мільярди доларів. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на американського посадовця. Новий пакет допомоги включатиме ракети до систем «Хаймарс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси, кілька типів Б П Л А, обладнання для протидії ворожим безпілотникам, обладнання для розмінування та безпечного зв'язку, фінансування, навчання українських військових та обслуговування техніки. Австралія та Нова Зеландія оголосили про введення нових санкцій проти Р Ф. Так, Австралія додала до списку санкцій дев'яносто фізичних і сорок юридичних осіб з Росії. Також глава Міністерства закордонних справ Нової Зеландії повідомила, що її країна запроваджує санкції щодо вісімдесяти семи росіян. У переліку тих, проти кого оголошено обмеження – члени Це Ве Ка, військовослужбовці, командири військових з'єднань та члени їхніх сімей.